Людмила Георгіївна, сьогодні, я так розумію, не перший день іспиту вже на кафедрі, так?
Да, сьогодні вже другий день іспиту стоматологічного факультету.
Другий день, так? Скажіть, будь ласка, ваше враження про взагалі підготовку здобувачів стоматологічного факультету в цьому році, чи є відмінності, можливо, якісь побажання?
Ну, на наш погляд, здобувачі освіти в цьому році стараються, але їм трошки важкувато, тому що у нас програма фізіології до цього року була розрахована на два семестри. У цьому році відбулася підготовка за один семестр. Ну, може, із-за цього їм трошки важче, ніж здобувачам освіти в попередніх роках. І от у нас таке загальне враження після першого дня іспиту, те, що трошки слабкуватіші знання цьому факультету.
Тобто це пов'язано саме,
Да, ми це пов'язуємо саме з тим, що воно дуже швидко, було багато занять протягом тижня, і може з цим пов'язано, що вони просто не встигали переосмислити дисципліни.
скажіть, будь ласка,
Але вони стараються всі. Дуже багато автоматчиків у цьому році.
є, да?
І автоматчики та стараються.
Ну, дуже приємно. Але ми побажаємо все ж таки всім майбутнім стоматологам сьогодні успішно скласти так іспит.
Успіхів, безумовно.
І сподіваюся, що сьогодні по-старому старий новий рік, я сподіваюся, що екзамінатори теж будуть робити все можливе для отримання тільки для здобувачів освіти.
Будуть дуже добрими. Абсолютно, да. Тільки для здобувачів освіти.
Ми вам дуже вдячні і йдемо далі.